Вітаю в ефірі головні новини Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». У студії працює Любов Геращенко. І далі розкажу про події життя міста та країни за двісті четверту добу війни. Кривий Ріг знову зазнав обстрілів з боку російських терористів. Крилата ракета влучила у промислове підприємство. Про це повідомив голова військової адміністрації Олександр Вілкул. Також він додав, що руйнування серйозні, попередньо без втрат. Тим часом рятувальники продовжують боротися з наслідками попереднього обстрілу. Нагадаю, ввечері окупанти вдарили по дамбі річки Інгулець, після чого піднявся рівень води. В результаті підтопило сто дванадцять житлових будинків. Мешканців евакуювали, без водопостачання залишається вісім тисяч людей.
Була ліквідація величезної аварії, яка сталася через прильоти вчорашні крилатих ракет орків. Це були ракети «Кінжал» і ракети «Іскандер». Зараз вже, ну, це ясно. Значит, ночью проводился большой перечень мероприятий необходимых, значит, начиная от э, двух подрывов э, дамбы в районе Черногорки, для того, чтобы увеличить пропускную способ-, способность, заканчивая там большими инженерными работами.
сто тридцять п'ять медиків з регіонів, де ведуться бойові дії, вдалося працевлаштувати до лікарень Київщини. Про це повідомили в Департаменті охорони здоров'я Київської О В А. Серед них сімдесят сім лікарів, тридцять дев'ять медичних сестер, чотирнадцять фельдшерів та п'ять лаборантів. Більшість фахівців працюють у Білоцерківській міській лікарні номер два, Київському обласному центрі екстреної медичної допомоги та Ірпінській центральній лікарні. Нагадаю, для полегшення пошуку роботи медпрацівникам МОЗ розробило портал вакансій для них. На перехресті бульвару Олександрійський та вулиці Героїв Небесної Сотні встановлюють новий світлофор. Його минулими вихідними збив водій білого «Мерседесу» на великій швидкості. Як пояснює начальник відділу утримання дорожньо-транспортного господарства міської ради, наразі вдалося відремонтувати та поставити на місце світлофору стійку. Також триває монтаж самого регулювальника. Роботи виконують за кошти міського бюджету. Однак після того, як поліція з'ясує всі обставини Д Т П, комунальники зустрінуться з винуватцем аварії для відшкодування збитків. У разі наявності страхового поліса кошти сплатить відповідна компанія. В протилежному випадку департамент Ж К Г звернеться у моторне транспортне страхове бюро.
На протязі чотирьох днів працівниками комунального підприємства ем ше у була ця стійка відновлена, пофарбована і встановлена. Сьогодні проводиться монтаж дорожніх знаків і найближчі два-три дня будуть змонтовані світофорні головки і забезпечена повноцінна робота світофорного об'єкта. На цій ділянці там ще два прольоти пішохідного огородження було пошкоджено, воно в нас є в наявності і теж буде по завершенню робіт з монтажу світлофорних, світлофорного об'єкта буде тоді проведення роботи з монтажу транспортно-пішохідного огородження.
Ні московському патріархату в Білій Церкві. Громадськість міста вимагає від голови районної військової адміністрації Людмили Мерзлюк скасувати рішення щодо виділення земельної ділянки під будівництво храму у районі Гайок. У відповідному зверненні ініціатори зазначають, що у дві тисячі п'ятнадцятому році парафії архистратига Михаїла Української православної церкви надали земельну ділянку площею нуль цілих п'ять десятих гектарів під будівництво релігійної споруди. Поруч з майбутньою церквою розташований військово-патріотичний навчальний заклад «Звитяга». Як розповідає Ірина Кісельова у роз'ясненні на їхній попередній лист від Міністерства оборони України, головнокомандувач Збройних сил України своїм рішенням заборонив укладати договори оренди нерухомого майна з релігійними організаціями, причетним до країни-агресора.
Коли я дізналася про те, що наша районна державна адміністрація виділила пів гектара землі у постійне користування Українській православній церкві Московського патріархату в Гайку, ну то це взагалі якось не вкладається в моєму розумінні. Тобто, якщо оренду не мож, Збройні сили України не підтримують, то як це можна передавати у власність взагалі? Тому я вирішила звернутися до нинішнього очільника райдержадміністрації з проханням скасувати, відкликати це рішення, тому що воно прямо суперечить рішенню головнокомандувача Збройних сил України. Ну і як можна вигравати війну, якщо Збройні сили воюють ось так, а ми їх не підтримуємо в цьому.
Шалений попит на орендоване житло в Білій Церкві спровокував ріст цін на нього. Знайти оселю за адекватні кошти з меблями та у гарному стані, а ще за короткий час – справа складна, а інколи неосяжна. Та попри це, наше місто приймає сотні переселенців і стає для них другою домівкою. Скільки нині коштують одно-, дво- та трикімнатні квартири, проаналізувала ринок нерухомості моя колега.
Через війну з Краматорська Маргарита разом з чотирирічною донькою Ульяною та кішкою спочатку переїхали до Дніпра. Проте згодом тимчасове помешкання вирішили обрати в Білій Церкві. На пошуки квартири за допомогою ріелторів знадобилось чотири дні, розповідає жінка.
Первый период мы искали сами квартиру, где-то около недели-полторы.
Не смогли найти, потому что номера не отвечали, а те, которые отвечали, чаще всего это уже было занято или сдали, или не актуально, но в основном так. Потом решили обратиться все-таки к риэлтору. Сразу озвучили то, что нам нужна двухкомнатная квартира примерно в центре города, с- и то, что мы с маленьким ребенком и с кошкой под наш запрос риэлтор искала квартиру. Мои друзья хотели переехать в Белую Церковь, но по ситуации ни сами не смогли найти э, квартиру, ни через риэлторов. Наш риэлтор, которому мы давали номер телефона друзьям, а, вообще сказала, что у нее база сейчас совершенно пустая и нет вариантов квартир. И из того, что уже общаемся тоже через знакомых, сказали, что выросла цена квартиры.
Початок повномасштабної війни не сильно вплинув на ріст цін орендованого житла в місті. Однак з березня попит на нього залишається високим, зазначають ріелтори. Щомісяця за однокімнатну квартиру доведеться викладати від чотирьох тисяч гривень без плати за комунальні послуги. Оренда двокімнатного помешкання коштуватиме дорожче – від п'яти тисяч гривень. А ось вартість трикімнатного коливається від шести-семи тисяч гривень і більше. Все залежить від наповнення квартири меблями та технікою.
Чим в кращому стані квартира, тим, звичайно, буде її більша ціна. Район, скажімо так, до початку воєнних дій у нас, да, для наших місцевих жителів мав значення. Віддалені райони коштували трошечки дешевше. Зараз ціни піднялися як і в віддалених районах нашого міста, так і в центральних районах. А в цілому зростання ціни відбулося в межах двадцяти-двадцяти п'яти відсотків. Це небагато в порівнянні з іншими регіонами України, от, але е, значно суттєво, скажімо так, для нас і для людей, які знімають це житло.
Переважна більшість квартир здається на вторинному ринку, адже новобудов у місті не так вже й багато. За словами ріелтора, найбільше наразі запитів на оренду осель саме від переселенців. Є й ті, хто переїздить до Білої Церкви з західних регіонів України, адже тут порівняно нижча вартість житла.
Люди виїжджають з інших регіонів, своїх покинутих домівок, не маючи нічого. Основне, що вони просять, щоб квартира була укомплектована. Тобто це повинні бути меблі, ліжко, звичайно, на якому можна спати, спати з дітьми, щоб було куди дітей положити, і техніка, щоб себе обходити. Холодильник, пральна машинка, щоб прати речі, підігрів води, бойлер, щоб можна було себе привести в порядок. Тобто базові речі, які мають бути в квартирі. Звичайно, є квартири і не повністю укомплектовані, але ми зараз всі разом, всі люди в місті намагаємося допомогти.
Пройшовши цей шлях, Маргарита радить таким, як сама, не втрачати час на самостійний пошук квартири. Краще звертатися до фахівців, проте їх послуги не безкоштовні. Варто одразу наголошувати на необхідних умовах проживання та ціні. А поки ця родина скитається по чужим куткам у рідному Краматорську, на них чекає власна і затишна квартира.
Мне очень нравится больше в Краматорске, но тут тоже очень нравится. Потому что там остался мой пингвиненок с моими, с моими котячьими ушками.
Вдома лишився?
В Краматорске.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Еспресо Біла Церква.
Народних артистів України, які підтримали або змовчали про війну з Росією, можуть позбавити титулованих звань. Про це заявив міністр культури Олександр Ткаченко. Він наголосив, що всі артисти, які досі з гордістю користуються званням, коли їм це зручно, отримують по заслугах. Міністр додав, що наразі фахівці відомства працюють над поправками до законів, щоб таких народних більше країна не бачила. Нагадаю, ще у березні Комітет Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики звернувся до Володимира Зеленського з проханням позбавити державних нагород Миколу Баскова, Філіпа Кіркорова, Ігоря Крутого, Ані Лорак і Таїсію Повалій. А ось як білоцерківці ставляться до позбавлення артистів титулованих звань народних через російську агресію, дізнаємося.
Хорошо, ставимося.
Позитивно.
Позитивно, да. Пускай позбавляють їх звання народних артистів.
Ну, якщо вони виїхали за межі країни і в роки війни, в цей важкий період, вони підтримують Росію, заробляють там кошти, а не підтримують свою державу, свою країну, то я за те, щоб їх позбавляли цих звань.
Філіп Кіркоров взагалі-то російський співак спросоння був.
І слава Богу, у нього є звання українського народного артиста, і якщо його позбавлять, я буду тільки рада.
Ну, в принципі, ми согласны.
Вони не, вони не достойні того, щоб цим займатися, і не достойні того, щоб бути украї... зватися хоч чимось українським.
Они уже выразили свою точку зрения, понимаете? Все, больше нечего сказать. Они уже все, они выбрали другую страну, они там живут, им там хорошо, им хорошо платят, все. Auf Wiedersehen, как говорится. Чемодан, вокзал, Россия.
Більше двохсот флісок на передову. Саме стільки добровольці з волонтерської організації «Поклик серця» передали на фронт. Як зазначає одна з організаторів Ольга Дубініна, з настанням осінніх холодів військовим на фронті стало складніше боронити нашу землю від російських загарбників. Наразі воїни мають недостатню кількість теплих речей та буржуйок для обігріву. Тож волонтери закликають людей долучитися до ініціативи. Зокрема, приносити у штаб теплі речі, взуття та ковдри, а також допомогти придбати металеві конструкції для тепла.
У нас є картковий рахунок волонтерський, на який ми збираємо кошти, з якого ми звітуємося, по групам ми звіти кидаємо і на сторінки у себе кидаємо. Можна перевести кошти, можна нам на волонтерку передати, ось Василя Симоненка двадцять. Якщо в когось є речі, теплі, фліски, ми з задоволенням візьмемо. Також Гайова вісім, можна туди передавати все це. Ну і звертаємося до всіх громадян, зараз іде зима, хто чим може, щоб в кого є яка змога, щоб допомагали, тому що їм дуже зараз важко, дуже.
З початку дії програми релокації в Україні переміщено понад сімсот десять підприємств, п'ятсот з них уже поновили роботу. Про це заявив заступник міністра економіки Олександр Грибан. Більшість з них переїхали працювати на захід країни. Значним попитом користуються Львівська, Закарпатська та Чернівецька області. Але й після деокупації Київщини чимало бізнесів також обрали і столичний регіон. Наша команда поспілкувалась з власниками релокованих підприємств у Білій Церкві. Про їх історію відновлення розкажемо у сюжеті. Малий бізнес поступово повертається до роботи у більш-менш безпечних регіонах України. Цьому сприяють героїчна робота Зе Се У зі звільнення територій та повернення українців до своїх домівок. Але війна створила чимало перепон для тих, чиї міста і досі під окупацією. Хтось залишає свою справу і не наважується відновити її, а інші починають все з нуля. Одним із таких сміливців стала родина Каріни та Віталія Кулікових. Вони перевезли свій бізнес з міста Краматорськ.
Взагалі, спочатку ми, ну, як, як і всі люди, вирішили, що це буде там, ну, неділя-дві максимум. Спочатку не дуже хотіли переїжджати. До останнього надіялися, що все буде гаразд, воно якось наладиться, що ця війнушка закінчиться, але два місяці, ну, два місяці ми жили у місті Дніпро. І, ну, тяжко нічого не робити, коли у тебе завжди якась робота, труд, і воно десь якось виїдало ізнутрі, та вирішили, що, мабуть, пора, несмотря на цю війнушку, що пора щось робити і продовжати свою діяльність.
Власники вирішили за будь-яких умов відновляти свій бізнес. Спочатку поїхали на захід країни, однак там це не вдалося. Згодом вибір впав на Білу Церкву. Знайшли приміщення, перевезли апаратуру та почали працювати. Ба більше, навіть персонал переїхав. Керівники розповідають, відновлювати харчовий бізнес нелегко, особливо якщо конкуренція висока. Натомість вже мають своїх постійних клієнтів. Готують суші, піцу, локшину та багато страв з європейської та японської кухні.
В Краматорске все было у нас до этого момента, до двадцать четвёртого февраля, отлично. Э, У меня незадолго до этого, за две недели до войны, родилась дочь. Все шло, грубо говоря, все дела шли на, шли на повышение. Э, Там мы работали в своем заведении. У нас э, были Просто прекрасные дела. Э, Мы были самая популярная доставка в городе. Э, Очень много заказов было, свои, свои клиенты. В общем, очень много любили, и мы э, любили свое дело, э, делали его со всей душой, с любовью. Мы работаем только буквально два с половиной месяца. Э, Стараемся, развиваемся. Эм, Уже также о нас идет слух по городу. Вот, э, хоть и очень большая конкуренция тут в городе, там тоже была в Краматорске не маленькая, но там мы заняли быстренько так свою нишу. Э, Тут, конечно, немножко посложнее.
Однак подружжя Кулікових не єдині, хто обрав Білу Церкву як місце для релокації підприємництва. Крім ресторанного, до центру України переїхав і промисловий. Меблеве виробництво з Бердянську тікало від окупації. Співвласник Максим розповідає, обрали наше місто через хорошу логістику та налагоджені поставки потрібних матеріалів.
В Бердянске у нас был достаточно успешный бизнес, ничего не предвещало, да, беды. Выехали сначала мы в Каменец-Подольск. Там э, провели время в ожидании, что скоро вернемся. Потом стал уже переломный момент, нужно что-то делать. И, ну, наверное, случаем мы выбрали все-таки Белую Церковь, рассматривали Винницу, рассматривали Хмельницк, но э, в поисках были аренды, и аренда выпала все-таки, можно сказать, на Белую Церковь.
Максим та В'ячеслав об'єднали бізнес. Тепер співпрацюють разом. Мають вже декілька замовлень. Наголошують, за місяць роботи вже підшукують салони для реалізації продукції.
У меня была больше как укомплектация э, производителей, это поставка материалов э, для производства, а у него было больше производственный момент. Вот, но это совместный как бы вот проект сейчас, и э, объединение, он полезный нам был. Идем к тому, чтобы э, вести диалог с салонами, э, предлагать им. И э, только заканчиваем э, прайс-лист, можно сказать.
Кожен з цих бізнесів мав успіх у своєму місті, однак все зруйнував руський мір. Але війна неодмінно закінчиться нашою перемогою, і Україна відновить свій економічний потенціал. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. На сьогодні у мене все. Для вас працювала вся команда телеканалу «Еспресо Біла Церква». Дякуємо, що ви були з нами та не припиняєте цікавитись новинами нашого міста. Довіряйте тільки перевіреним джерелам інформації. До зустрічі!